Всім привіт, з вами Пашан. В даному відео я вам розкажу, як продати свої SWEAT або як продати свої світкоїни. Коротко, хто не знає, що таке світкоїни, це монетки, які нам дають за те, що ми ходимо. Просто ходимо і нам дають монетки. Якщо хочете детальніше про це відео, я думаю, всі вже про це знають, але якщо ви не знаєте і хочете про це дізнатися, пишіть в коментах, можливо, я запишу для вас таке відео, як ходити і заробляти. А для тих, хто вже заробив свої світкоїни і хоче їх вивести на карту, welcome! Сьогодні я вам це розкажу, як зробити. Давайте зразу перейдемо до інструкції і не будемо тягнути кота за хвіст або за щось інше. І так, переходимо на нашу Gmail пошту, куди нам приходило перше повідомлення від SweatCoin, підтвердження нашого адресу, точніше підтвердження нашої email пошти. Просто вписуємо в поискову строку Sweat Wallet, після чого попадаємо на наше перше повідомлення. Тут у вас буде Activation код, в мене він закритий, у вас він буде, але нам це не суть. Нам потрібно перейти по ось цій ссылці. Після чого ми попадаємо на сайт Sweat Economy. Тут нам все, що інтересно, це прогортати вниз і нажати на ось цю ссылку. Також ви можете підписатися на їхню розсилку і получати різні новини е, там, по світкоїну і так далі. Ну, мене це не інтересує, ми нажимаємо на wallet near dot org. У вас буде писати імпортувати свій обліковий запис. І у вас буде писати: ми знайшли один обліковий запис, захищений цим посиланням. Після чого просто нажимаєте на ось цю ссылку, і після цього у вас буде перейдіть до облікового запису. Після чого просто нажимаєте на перейдіть до облікового запису. І тут у вас, по ідеї, мають бути ваші світкоїни. До речі, ціна підросла, я вже трохи заробив навіть. Ну, не суть. Але скоріше за все, у вас тут не буде світкоїнів, або буде одна штука. Як зробити так, щоб світкоїни з вашої програми, з вашої програми на телефоні перемістилися в Near кошельок, де ви після чого зможете перевести їх на біржу і продати на карту? Нам потрібно всього лише все, що нам треба зробити, це перевести від одного світкоїна комусь, кому-небудь. Можете перевести своєму другові або будь-кому знайомому, або просто навести будь-який нікнейм і перевести. Як це зробити, зараз у вас на екранах. Після чого, як ви це зробите, у вас появляться ваші всі світкоїни тут. Точніше, не всі світкоїни, а десять відсотків від всіх ваших світкоїнів. Тому що зараз можна продати лише десять відсотків. Наступні дев'яносто відсотків будуть розлокуватись і їх можна продати протягом двадцяти чотирьох місяців. Тому зараз я вам покажу, як можна продати ваші десять відсотків світкоїнів по ціні сім центів, або можете не продавати і чекати дорожчого курсу. Ну, я лічно продаю зараз, а наступні дев'яносто буду продавати по дорожчому. Нажимаємо на кнопку «Надіслати». Після чого вибираємо актив, тобто монетку вибираємо SWEAT. А далі ми вписуємо максимальну кількість або кількість, яку ви хочете продати. Ну, я думаю, це буде всіх максимальна, але не суть. Нажимаємо після цього «Продовжити». Надіслати на аккаунт. Тут нам потрібно вписати ай ді, куди нам треба це все прислати. Я буду собі відсилати на біржу ByBit. Якщо у вас ще немає цієї біржі, тоді просто приходьте по ссылці в описі, реєструйтесь і далі продовжуйте цю всю процедуру. А тут нам потрібно зайти на купити криптовалюту, депозит криптовалюти, після чого вас перекидає на цю сторінку. Тут ми просто вибираємо монету SWEAT.
Тип чейну вибираємо NEAR. Обов'язково вибирайте NEAR. Якщо ви візьмете E R C двадцять, вони вам просто не прийдуть, так як ми відправляємо з NEAR кошелька. Далі нажимаємо підтвердити. Після чого ми получаємо наш адрес депозиту, який ми просто копіюємо та переходимо на наш NEAR Wallet. Вписуємо його сюди, там де аккаунт ай ді. Нажимаємо продовжити. Після чого перевіряємо це все, нажимаємо деталі транзакції. Бачимо, що комісія буде один цент і нажимаємо підтвердити і відправити. Після чого ми просто чекаємо, і зараз все має, по ідеї, відправитись. Транзакція завершена, ви надіслали п'ятдесят чотири світкоїна до такого-то кошелька, нажимаємо продовжити. Все, в нас вже їх списало з нашого балансу NEAR кошелька, тепер переходимо на ByBit і нажимаємо активи. Зараз поки що їх немає, зайдемо на спот. А поки ми чекаємо, коли нам зайдуть монети, до речі, вони вже зайшли, рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. В ньому ми публікуємо кожного дня інформацію, як можна безплатно заробити в криптовалюті. Також там ви можете дізнатися про наш пі ту пі канал арбітражний, де можна заробляти гроші на різниці курсу. Тому ссылочка в описі, після відео обов'язково з ними ознайомтеся. Як бачимо, все у нас зараз росте по нуль сім, не знаю, чи продавати, чи чекати курсу дорожчого. Ну, давайте, в принципі, думаю, будемо зразу вже і продавати. Це що ми просто нажимаємо на продаж, вибираємо ринковий, або якщо ви хочете продати по кращому курсу, вибираємо ліміт і ставимо, по якій ціні ви хочете продати. Вибираємо весь ползунок до ста, або ту кількість, яку ви хочете продати. Нажимаємо продати sweat, продати sweat. Все, ми успішно продали наші світкоїни. Тепер переходимо на наш баланс і подивимося, скільки в нас зараз грошей на балансі. Спот. Е, в нас зараз три долари сімдесят три центи. Вони в нас в ю ес ді ти. Тепер просто нажимаємо вивести і перекидаємо на будь-яку біржу, або якщо ви хочете на карту, переводимо через пі ту пі. Ось так зараз можна просто заробляти на своїх кроках. А якщо ви ще не знаєте, як можна це робити, тоді просто пишіть в коментах, що хочете таке відео, і ми зробимо для вас відео повністю інструкцію, як зареєструватися в sweatcoin, як налаштувати кошельок, в принципі, ви це тільки що бачили, і як їх вивести, ви вже також бачили. Якщо вам це відео було інтересне, тоді ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що це допоможе йому розвиватися. Пишіть коменти, якщо у вас є якісь запитання, я вам всьому допоможу. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.